Улюблені всіма помідори налічують безліч сортів, незважаючи на появу все нових і нових сортів, помідори старої селекції зберігають свої позиції за популярністю. Одним з таких старих томатів є титан, створений вже більше 25 років тому. Історія вирощування томатів титан. Томат титан старий, давно відомий сорт, вивели його фахівці кримської філії дослідної станції селекції. Робота над сортом була завершена ще в 1982 році, а в державний реєстр він був внесений в 1986 році. Титан рекомендований до обробітку у відкритому ґрунті в північно-кавказькому регіоні. В інших областях можливе вирощування в теплицях. Деякі любителі вирощують цей томат навіть на балконі. В інтернеті сорт титан часто називають рожевим титаном, це помилка, хоча і пробачлива. Рожевий титан був отриманий на тій же дослідній станції, тільки зареєстрований рівно на 20 років пізніше титана, в 2006 році. Зовнішній вигляд томатів титан, сорт відноситься до середньопізніх. Для дозрівання перших плодів потрібно термін 118-135 днів з моменту масового проростання. Томати детермінантні, тобто припиняють рости після формування 2-6 кисті, остання з них виявляється на верхівці куща. Загальна висота рослин не перевищує 38-50 см. Кількість гілок і листя середня, зеленого забарвлення листя мають великі розміри. Перші квіткові кисті з'являються слідом за 5-7 листочком, інші через кожні два листа. Після цвітіння формуються зав'язі, по 3-5 штук на кожній кисті, що перетворюються згодом в одномірні округлі помідори з гладкою шкіркою насиченого червоного кольору. Плоди не відрізняються занадто великими розмірами. Середня маса становить 77-141 г, м'ясиста і досить щільна м'якоть містить від 3 до 8 насіннєвих камер. Експерти оцінюють смак свіжих помідорів на 5, а томатного соку на 4-3 бала. Характеристики томата титан. Титан завоював популярність як в Україні, так і в країнах СНД завдяки наступним позитивним якостям: відмінні смакові показники, рівномірність розмірів плодів, дуже хороша транспортабельність, хороші показники врожайності, до 5 кг 1 куща, до 590 цга, прекрасна збереженість, малий габітус куща, що дозволяє вирощувати томат в домашніх умовах і маленьких парниках. Відсутність розтріскування при консервації, стійкість до недостатнього вологопостачання. Основними недоліками сорту є схильність до деяких захворювань, особливо до фітофторозу і столбуру, пізніше дозрівання врожаю, що робить неможливим вирощування сорту у відкритому ґрунті в умовах Уралу або Полісся. Правила посадки і вирощування томата титан, як правило, Томат титан вирощують за допомогою розсади, хоча допускається і прямий посів в ґрунт, оскільки сорт дозріває досить пізно, доводиться вирощувати його в парнику, щоб встигнути отримати урожай. У південних регіонах помідори встигають визріти і в незахищеному ґрунті посів на розсаду. В першу чергу готують насіння. Якщо ви придбали насіння в пакетику, швидше за все, вони вже оброблені і не потребують додаткової обробки. Якщо ж насіннєвий матеріал зібраний вами самостійно, потрібно перевірити насіння на повноцінність, відбракувати ті, які спливають в чашці з водою, протравити посівний матеріал для профілактики грибкових і бактеріальних хвороб підігрітою перекисом водню 2-3 протягом 7-8 хвилин або борною кислотою 2,00 мл води, або мідним купоросом 1,00 мл води, або соком алое, витримують близько доби. Ростити насіння у вологій тканині за бажанням. Готові насіння висівають всередині березня, початку квітня в контейнери, наповнені зволоженим пухким і живильним ґрунтом. Найкраще використовувати покупної, накриті поліетиленом контейнери витримують в темному приміщенні, температура не менше 24 С до появи росточків. Потім знімають плівку і виносять на світло. Посів насіння на розсаду відео. Для нормального розвитку розсаді потрібно 18-20 годин освітлення на добу, інакше вона буде витягуватися. Якщо природного світла не вистачає, розсаду досвічують лампами денного світла або спеціальними фітолампи. Розсаду поливають з обережністю, щоб не пошкодити тендітні рослини теплою водою. Переполив призведе до загнивання коренів, тому воду подають помірно при підсиханні поверхні ґрунту. Для підгодівлі, як правило, двохтриразової, найзручніше скористатися комплексним добривом. Як тільки на помідорах виросте по два справжніх листка, слід пікірувати розсаду по окремих ємностей приблизно літрового обсягу. За 1-2 тижні до пересадки розсаду потрібно почати загартовувати шляхом щоденного виносу на відкрите повітря. Пересадка розсади на постійне місце. Розсаду титану рекомендовано переносити в теплицю або відкритий ґрунт у віці 65-70 діб. Цей процес здійснюють методом перевалки. Ґрунт повинна бути заздалегідь підготовлена і збагачена фосфорно-калійними добривами. У відкритий ґрунт в регіонах з помірним кліматом титан можна висаджувати тільки в червні. Якщо використовувати тимчасові плівкові укриття, посадку можна здійснити вже всередині травня. Томати дуже сприйнятливі до збудників хвороб, наявних в ґрунті, тому не можна вибирати в якості попередників культури, що мають спільні хвороби з помідорами, чи не виникне проблем при посадці томатів після цвітної капусти, моркви, зелені, буряка, оскільки кущі мають невеликі розміри. Їх допускається садити по 6-9 штук на квадратний метр. Схема посадки 5040 см або 5060 см. Садять в попередньо зволожені лунки, Після посадки не поливають посадки протягом 10-12 днів. Для збереження наявної в лунках вологи поверхню ґрунту можна замульчувати. Догляд за томатними грядками. Догляд за томатами титан нескладний і включає в себе формування куща, поливи підгодівлі, прополки, розпушування і підгортання. Хоча кущі титану невеликі, вони потребують формування для отримання максимального врожаю, а також підв'язування для запобігання обламування пагонів. Формування виробляють в 2 або 3 стебла, деякі городники ведуть кущі навіть в 5 стебел. Так як при веденні в одне стебло урожай вийде вельми скромним, при формуванні в два стебла з усіх пасинків залишають один найсильніший, він зазвичай розташований під першою кистю. Для отримання трьох стебел потрібно залишити ще один пасинок, що росте над суцвіттям. Всі інші пасинки слід акуратно ліквідувати прищіпкою. Формування низькорослих томатів на відео. Для підв'язування кущів підійдуть індивідуальні кілки. Поливають помідори помірно, надмірне перезволоження їм шкідливо, залежно від погодних умов частота поливів коливається в межах разів 4-7 днів. Титан краще переносить легке підсушування, ніж зайву вологу. Після поливів виробляють прополку бур'янів і розпушування ґрунту. У міру появи додаткових коренів кущі слід підгортати для поліпшення живлення рослин. Підгодовують титан, як і інші томати, 3-4 рази за період вегетації. Рекомендується використовувати переважно фосфорно-калійні добрива, так як азотні викликають надмірне наростання зеленої маси жирування. Мій досвід вирощування кущових низькорослих томатів показує, що хорошого врожаю можна домогтися наступним чином: посіяти насіння відразу в ґрунт теплиці в самому кінці квітня, початку травня крайній термін, останні числа травня. Схема посіву 70 на 50 по 2-3 насінини в кожне гніздо, практично без заглиблення. На посіви кладу шар мульчі 2-3 см, а потім обробляю препаратом М1 в пропорції 1:1:0:0:0. Коли з'являються сходи, під кожен кущик даю підгодівлю з розчину курячого посліду 1 к на відро води настоюється на сонці 3 доби з додаванням 500 м бурштинової кислоти, 10 м 1 декількох крупинок марганцевокислого калію. Після появи перших справжніх листочків видаляю в кожному гнізді слабкі паростки, не висмикують, а обламують біля кореня, залишаючи один найсильніший, оскільки одне стебло дає всього 3-4 плодових кисті, веду кущів 4-5 стебел, це забезпечує урожай до 4-5-5 з куща. Захист від хвороб і шкідників, на жаль, Титан легко уражається такими хворобами, як фітофтороз, столбур, макроспоріоз і септоріоз. Столбур проявляється зміною кольору верхівкових листків, рожево-зелений відтінок і деформацією квіток. З уражених квіток або взагалі не утворюються зав'язі, або виходять тверді, потворні плоди, що не містять насіння. Розносчиками хвороби є цикадки. Для профілактики столбура необхідна боротьба з бур'янами, особливо берізкою, і оприскування посадок інсектицидами проти цикадок іскра, карбофос, актелік. Якщо з'являються уражені рослини, їх потрібно негайно прибрати. Хвороби, характерні для томата титан, на фото. При ураженні стовпом плоди стають тверді, з нерівномірним забарвленням. Макроспоріоз починається з нижніх листків, а потім перекидається і на плоди. Септоріоз вражає і листя, і плоди, знижуючи врожайність на 40-50. Фітофтороз – одна з найпоширеніших хвороб томатів. Фітофтороз, макроспоріоз і септоріоз є грибковими захворюваннями. Фітофтороз – одне з найпоширеніших захворювань томатів. Для його запобігання необхідно підтримувати нормальну кислотність ґрунту, не варто захоплюватися вапнуванням, уникати загущення посадок, підвищувати опірність рослин, підгодівля мікроелементами, йодом, міддю, калієм, використовувати поменше азотних добрив. При макроспоріозі на нижніх листках з'являються сухі бурі плями, які потім поширюються на всю рослину. Профілактика полягає в дотриманні сівозміни і протруювання насіння, а також оприскуванні містять мідь препаратами бордоска суміш, хом. Септоріоз або біла плямистість частіше проявляється у відкритому ґрунті, з ним можна боротися так само, як і з макроспоріозом, а також додатково використовувати такі фунгіциди, як Ревус 250, Тайтл, Танос 50. З шкідників на томат можуть нападати плодожерка, пильщик, білявка, колорадський жук. Від перших трьох допоможуть обробки лепідоцидом. Колорадського жука можна збирати з грядок вручну. Збір, зберігання та використання врожаю. Перші плоди з'являються на початку серпня. Потім плодоношення триває до жовтня. Помідори добре зберігаються в холодильнику або прохолодному темному приміщенні, можуть пролежати 1-1-5 місяці. Вживання плодів універсально. Вони підходять і для приготування салатів, і для консервації. З помідорів титан виходять відмінні соки, соуси і пасти. Відгуки городників. Мені подобається сік з рожевих томатів. У мене на цей сезон найулюбленіший сорт вже багато років санька, і на салати, і на консервацію не менш улюблені кримська троянда, титан флора, і на салат, і для соку годяться рейнг, В садіба Цомйофорюм Арчеве індекс 19240. Я дуже давно садив томати у відкритому ґрунті, серед них був сорт титан, страшенно не сподобався. Якість плодів ніяке просто, але урожай був пристойний. Амплекс Хорюм Пригозрюєв Топіц 1925 при 84 86. Сходу можу перерахувати багато сортів, в основному нашої кубанської селекції, районовані і молдавські, які теж були виведені для посіву в ґрунт, культивування без поливу і машинного прибирання. Це новинка Придністров'я, Фініш, Титан, Венета, Агата. Що стосується цих сортів, не сперечаюся, ці сорти були дійсно краще свого часу, та й зараз залишилися такими. Піонер Хорюм Віноград Інфо Арчеве індекс 6216 2. Я не прихильник придбаного насіння. Занадто багато розчарувань. Те сорт не відповідає опису. То хвороб боїться, але щороку купую. Але основою томатного благополуччя є районовані сорти з власної ділянки. Для мене це в першу чергу великий кримський червоний, титан червоний і рожевий, селекція нашої ОС. Владимир Мельник. В огород Рюфорюм Топіц 141, сілки на колекціонерів сортів. Сорт титан є прекрасним рішенням для любителів новачків, так як не вимагає особливого догляду. При своєчасній профілактиці захворювань і правильному формуванні куща можна забезпечити всю сім'ю урожаєм солодких помідорів.